На Тернопільщині черговий спалах захворюваності на грип та ГРВІ. Лише за останній тиждень захворіло майже шість тисяч людей, з них п'ятдесят шість відсотків – діти. Така ситуація розпочалася ще чотири тижні тому. Тоді захворюваність зросла на тридцять сім відсотків.
Якщо порівнювати від сорок сьомого до п'ятдесят першого, ми знаходимося на високому рівні захворюваності. І якщо порівнювати щодо порогів, то ми перейшли поріг на дев'яносто один і дев'ять відсотків і ми знаходимося на дуже високому рівні захворюваності грипом та е, ГРВІ.
Зараз в області найбільше циркулює агресивний грип групи А, який хворі цьогоріч переносять значно важче. Основними симптомами є різке підвищення температури, тривалий сухий та безперервний кашель, біль у м'язах і суглобах та загальна втома. При виявленні цих симптомів не потрібно займатися самолікуванням, а одразу звертатися до сімейного лікаря, адже грип в певних випадках дає серйозні ускладнення на організм.
Ну, якщо не лікувати е, правильно грип і завчасно вийти з лікарняного, то, звичайно, можуть бути ускладнення, це і менінгіти, це і енцефаліти, це і е, захворювання нервової системи, це можуть бути паралічі, парези, все що завгодно. Грип дає такі ускладнення, подібні, як, як дає і пневмонії.
Для того, аби не підхопити грип, дотримуйтеся дистанції, тепло одягайтесь та їжте більше вітамінів, але одним із найкращих профілактичних методів є щеплення від грипу. Епідеміологи стверджують, ситуація з захворюваністю покращиться у березні.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.